Загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер чотири відкрила свої двері ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, тому вже в наступному святкуватиме своє сорокаріччя. Зараз у школі навчається двісті п'ятдесят п'ять учнів та працює двадцять п'ять педагогів. З них одинадцять спеціалісти вищої категорії, чотири – першої категорії, п'ять – другої категорії, п'ять спеціалістів. Звання старший викладач мають вісім осіб. Школу очолює директор Олена Степанівна Тільна. Педагогічний колектив розпочав роботу над методичним питанням – формування потреб, умінь і навичок самостійної роботи учнів у навчально-виховному процесі – одна з важливих умов розвитку творчої особистості. Значно полегшити та урізноманітнити роботу над цим питанням допоможе збільшення у школі кількості комп'ютерної техніки та сучасних мультимедійних комплексів.
Мені більше подобаються уроки з мультимедійною дошкою. Це є дуже пізнавально, і я би хотіла, щоб більше проводилося уроків з мультимедійними дошками та комп'ютерами. Вдома ми часто займаємося з комп'ютерами. Я б хотіла, щоб в школі ми теж, теж займалися з комп'ютерами і більше часу проводили з мультимедійними дошками.
Вчителі працюють над самовдосконаленням та самоосвітою, а це, безумовно, впливає на результативність участі учнів у конкурсах та всеукраїнських олімпіадах. У загальноосвітній школі номер чотири реалізується концепція профільної освіти. Це допрофільні і профільні класи з економіки, географії та української мови. Школа бере активну участь у інноваційній та експериментальній роботі. З дві тисячі дванадцятого року працює за науково-педагогічним проектом «Інтелект України», є базовим навчальним закладом з превентивного виховання і працює за програмою «Школа проти СНІДу». Протягом трьох років співпрацюємо з Корпусом миру. Волонтери із Сполучених Штатів Америки викладають уроки та створюють спеціальні соціальні проекти разом з учнями. Захоплені школярі обмінюються інформацією з волонтерами і здобувають практичні мовні навики. Англійська мова – путівка в життя для кожного із нас, тому знати її досконало необхідно в умовах сучасності. Також у школі широко використовується проектна діяльність. Учні створюють проекти з використанням інформаційно-комунікативних технологій. Вчителі проводять уроки, використовуючи ресурси інтернету. Кожного року кілька вчителів проходять навчання за програмою «Інтел» у стінах школи, яке проводить фахівець, що має відповідний сертифікат. Учителі не лише навчають, а й розкривають приховані таланти учнів. На творчих уроках вони створюють шедеври мистецтва із підручного матеріалу. Чим більше вмінь освоїть дитина за шкільні роки, тим легше їй вдасться знайти свою стежину у житті. У школі працює вокальний гурток, де талановиті діти проявляють себе на шляху творчості. Ми горді за золоті голоси дівочого вокального квартету «Донечки», які є неодноразовими призерами та переможцями міжнародних та всеукраїнських пісенних конкурсів.
Цей загальноосвітній заклад сміливо можна назвати школа-музей, адже на кожному поверсі створені тематичні виставки з народознавства та історії українського народу. Ми можемо пишатися унікальними експонатами, виробами народного майстра та колекцією цегли, які знаходяться у шкільному історико-етнографічному центрі, де проходять не лише екскурсії, а й уроки. Учні відвідують центр залюбки, адже там дізнаються багато цікавих історичних фактів про речі, які вже вийшли з побуту. У шкільному спортивному залі вихованці мають можливість проводити захоплюючі уроки фізичного виховання і зміцнювати своє здоров'я. Цікаві естафети, спортивні конкурси – це все створює умови для гарного фізичного загартування дітей, адже здорові, щасливі та розумні діти – світле наше майбутнє. Навчання і виховання у навчальному закладі орієнтуються на впровадження інноваційних технологій, на збереженні традицій та звичаїв. Часто у стінах школи проходять заходи, пов'язані з історією та традиціями українського народу. Ми прагнемо, щоб діти знали свою історію, бо не можна бути гордим нащадком своєї батьківщини, не знаючи історії та свого коріння. Навчання в школі – один із найважливіших етапів у житті людини. Тому хочеться посіяти в душі дітям зерна знань, любові та добра. Щоб йти в ногу із сучасністю, варто мати багато інноваційних складових. Саме тому загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер чотири міста Обухова готова відкрити свої двері в новий світ – світ інновацій.
Ці технології дають змогу побачити різні біологічні і хімічні процеси, ті, які ми не в змозі побачити на звичайних уроках, такі як поділ клітин, живлення клітини, а також на уроках хімії ми застосовуємо це, дивлячись хімічні досліди.